Колись один мудрий чоловік сказав мудру річ, що діти, що би ми їм не говорили, і як би ми їх не навчали, вони все рівно мають таку здібність робити те, що ми робили. Це правда, це тато вже коротко про це сказав. На жаль, ми можемо дуже гарно вчити наших дітей, але якщо за цим вченням ми не підтвердимо своїм особистим прикладом, ці слова будуть на вітер. Людина деколи допускає таку річ, як двійне життя, живе двойними стандартами. Вона у зібранні одна, дома абсолютно інша. Дитина буде не така, як ти в зібранні, вона буде така, як ти вдома. Єстественний, природній. Ти, який є, такий є саме дома. Тут трошки ми деколи не такі. Ми тут, ви знаєте, як перед весіллям завжди хлопець і дівчина зацікавлені показати себе з найкращої сторони. Но коли е, сталося весілля, люди вже тоді знімають грим із лиця, знімають маски і показують себе такими, якими вони є. Точно так же є певне лицемірство і певна двоєдушність. Людина в зібранні одна, дома інша. Дитина буде відзеркалювати то життя, яке ти демонструєш вдома. Яку віру ти демонструєш, яку практику, молишся ти на ніч, не молишся, читаєш Біблію, не читаєш ти Біблію, вона буде копіювати. Не варто злитись на наших дітей, не варто їх обзивати, не варто говорити, ти такий, ти сяка. Не варто, тому що вони унаслідували нашу генетику, вони унаслідували наші шкідливі привички, наші гріховні характери. Більше того, більше того, у третій книзі Ездри неканонічній є такі слова, що гріх, він має таку властивість не просто передаватись дітям, насліддю, він має властивість примножуватися. Примножуватися. І це дуже видно в ілюстрації Давида і Соломона. Бо якщо Давид був небайдужий до жінок і взяв собі аж десять, Авраамові хватало одної, багатьом хватало Ісаакові, но Давиду треба було десять. Він любив жінок. То вже його син Соломон, йому вже десять було мало, він мав цілих тисячу. Тисячу. Ви можете собі уявити потяг до жінок, який умножився в сто разів. Тому що батько любив це, і синові це примножили. Буває, що тато п'є, а потім дивується, що сина тягне. Тато матюкається, тато дивиться в інтернеті непонятно що, а потім діти туди йдуть і теж дивляться. І каже, що ти дивишся, сину? То, що ти, батьку.
То, що ти. Просто різниця між батьками і дітьми в тому, що батьки іскусні лицеміри і актори, і вони вміють маскувати свої пороки, а діти є такі, які є. Вони не маскують до певного віку, коли вони вже теж стають лицемірними акторами і маскують своє справжнє лице. А маленькі, вони дуже часто демонструють всю нашу наготу. Тому це треба розуміти і з цим потрібно рахуватися. Що з яким характером зачнеш, така родиться дитина. І вона буде бідна, невинна. Вона буде просто пожинати деколи те, чого вона сама особисто даже не сіяла. Даже не сіяла. Бо друга Божа заповідь каже, не зробиш собі кумира, бо я Бог заздрісний, що караю за провину батьків до третього, четвертого покоління. На жаль, деколи діточки, народившись від самої утроби матері, вже несуть покарання від Господа Бога за те, що батьки мали неосторожність ображати Господа і ходити кривими дорогами. Але ми можемо на них впливати, як було сказано переді мною, своїм особистим прикладом. Це сприймається. Якщо тато лежить в ліжку до обіда, вимагати від сина, щоб він був трудоголік, дуже тяжко. Дуже тяжко. І якщо батьки мають якісь певні пороки, певний нахил до певних гріхів, і вони з цими гріхами не борються, вони не перемагають, ми просто дітям робимо такий поганий подарунок. То, що ми не перемогли, прийдеться дітям перемагати, і деколи в подвійній силі. Тому, дорогі батьки, ми відповідальні за наших дітей. Наскільки ми прикладаємо старання, щоб перебороти гріхи, щоб дітям лишити трошки легшу ношу, а то лишимо дуже тяжку. Дуже тяжку. Тому хай би Бог благословив, щоб ми, батьки, це розуміли і не винили потім дітей наших, що ти, дитину, так зробив. Є ще така річ, не тільки приклад особистий. Біблія каже, що Самуїл дуже любив Господа, а діти його були не такі. І взятки брали, і судили неправильно. І весь Ізраїль казав, що твої діти, Самуїл, вони в тебе не пішли. І як брати пояснюють, про це, можливо, нема чітко написано так, буква. Але як брати прийшли до такої згоди, одна із причин, чому діти Самуїла не були такими, у них була добра генетика. Тому що батько був зайнятий настільки державними ділами, пророчими ділами, його Бог посилав то туди, то сюди, що в нього не було часу на дітей, і це сказалося на вихованні дітей. Дітям потрібно приділяти час. Як казав Бог через Мойсея в законі, говори їм, лягаючи і встаючи, говори їм, хай не надоїсть тобі говорити зранку і з вечора, говори лягаючи і встаючи, напиши на косяках свого дома, щоб вони бачили, і довбай їм, довбай їм, і говори їм, і говори їм про Бога.
Про того, як треба знати Господа.